Привіт, малята! А чи знаєте ви, що всі діти на світі, як і дорослі, мають свої права? Вони записані у міжнародному документі, який називається Конвенція про права дитини. У ній зазначено, що дітям треба давати все найкраще, щоб вони добре росли і розвивалися. Але, на жаль, не всі дбають про дітей. Тому вам треба обов'язково знати свої права, щоб себе захистити. Дітки, давайте складемо квітку, пам'ятку. Кожна дитина має своє право. На її пелюсточках ми пригадаємо, які є права. Як маленьке немовля у світ двері відчиняє, то дають йому слово. Слово це його ім'я. Підростає немовлятко, чи хлоп'ятко, чи дівчатко. Разом з ним іде це слово. Слово це його ім'я. Як тільки ми народилися, батьки, щоб до нас звертатися, дадуть нам ім'я, яке записано у свідоцтві про народження. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Ось погляньте, перша пелюсточка вже в нас заповнена. Щоб немовля швидко росло і набирало сил, кожному треба правильно харчуватися та відпочивати. Тому кожна дитина має право на відпочинок та правильне харчування. Ось і друга пелюсточка у нас уже заповнена. Дітки, наступне право ви дізнаєтеся, доповнивши речення. Білочка мешкає у дуплі, пташечка живе у гніздечку, лисичка живе у норі, ведмедик спить у барлозі. Малята, у кожного має бути своє житло, щоб у ньому було комфортно і затишно зростати. Давайте заповнимо слідучу пелюсточку. Кожна дитина має право на житло. Дітки, а зараз давайте проведемо пальчикову гру, яка називається «Моя сім'я».
Підготували дітки свої ручки? Затиснули кулачок. Перший пальчик – це дідусь, а ось це бабуся. Третій пальчик – це татусь, а ось це матуся. П'ятий пальчик – я, маля. Ось і вся моя сім'я. Молодці, дітки! Коли дитина зростає, їй потрібна допомога, турбота та любов від батьків. Від цього дитина буде рости веселою та усміхненою. Кожна дитина має право на сім'ю та родинне спілкування. Коли дитина зростає, її можуть спіткати хвороби. Люди, які піклуються про дитину, повинні звертатися до медичного закладу, де нададуть медичні послуги, порадять, що робити, щоб швидше одужати. Заповнюємо слідучу пелюстку. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Дитина має право на освіту, бо всім відомо, що без садка та школи, без знань, що можеш ти здобуть, не станеш у житті ніколи тим, ким з дитинства мрієш буть. Коли дітки підростають, вони ходять до садочка, школи, де навчаються та спілкуються з однолітками. Заповнюємо слідучу пелюсточку. Кожна дитина має право на навчання. Відвідувати навчальний заклад можуть діти різні за зовнішнім виглядом. Ніхто не має нікого ображати, адже всі діти рівні у своїх правах. Головне пам'ятати, ніхто не має вас кривдити та ображати. Слідуча пелюсточка. Погляньте, яка гарна квіточка вже у нас виходить. Кожна дитина має право на життя та захист. Дітки, а зараз давайте зануруємось у світ казок і перевіримо, де порушувались права казкових героїв. Погляньте, дітки, що це за казка? Так, це казка «Колобок». Згадайте, які права тут порушувались? Пам'ятаєте, лисичка з'їла колобка, тобто вона порушила його право на життя.
Наступна казка. Погляньте на ілюстрації. Так, це гидке каченя. Пригадайте сюжет цієї казки. Як до каченяти ставилися інші птахи? Так, вони його ображали, насміхалися над ним. А ми пам'ятаємо, що всі мають рівні права незалежно від зовнішнього вигляду. Дітки, що це за казка? Так, це казка «Коза Дереза». Пам'ятаєте, що там відбувалося? Що зробила коза? Вона вигнала зайчика із хатки, тобто вона порушила його право на житло. Дітки, ви пригадали цю казочку? Так, це казка «Лисиця і журавель». Давайте згадаємо сюжет цієї казки. Лисиця запросила журавля у гості, насипала молочного киселику та тоненько розмазала його по тарілочці. Сама з'їла, а журавлик не зміг з'їсти. Тобто лисичка порушила право журавля на харчування. Дітки, ви пригадали цю казочку? Так, це казка «Гусі-лебеді». Пам'ятаєте? Гусі-лебеді вкрали хлопчика і віднесли його у ліс до баби Яги, тобто порушили його право на сім'ю. Погляньте уважно, що це за казка? Правильно, це казка «Попелюшка». Пам'ятаєте, як зла мачуха весь час давала роботу дівчинці, тобто вона порушувала її право на відпочинок. Дітки, сьогодні ми поговорили про ваші права, але ви маєте пам'ятати, що також ви маєте і обов'язки, і такі ж права мають інші люди. Тому давайте з вами пограємо у таку гру. Вона називається «Продовжи речення». Що ми не повинні робити? І так, я маю право на житло, але не повинен його псувати, ламати речі. Я маю право на гру та відпочинок, але не повинен ламати іграшки і заважати іншим. Я маю право на навчання, але не повинен заважати іншим діткам навчатися, псувати книжки.
Я маю право на любов та сім'ю, але не повинен ображати батьків. Треба слухатися їх та допомагати. Дітки, завжди пам'ятайте про те, що у вас є права, та не забувайте про свої обов'язки. Дякую за увагу!